Таємна мова бойків. Як гірські жителі передавали секретні повідомлення. У високих Карпатах, де живуть бойки, одна з гілок українського народу, століттями існувала унікальна таємна система спілкування. Це не просто діалект чи говірка, а справжня криптографія наших предків. Бойки розробили складну систему сигналів та кодових слів, щоб передавати важливу інформацію через гори. Коли наближалися вороги або небезпека, інформація летіла від села до села швидше за будь-якого гінця. Основою таємної мови були трембіти – довгі дерев'яні сурми. Різні мелодії означали різні повідомлення. Одна про небезпеку, інша про весілля, третя про смерть. Досвідчений трембітар міг розмовляти з колегою за десятки кілометрів. Але найцікавіше – це словесні коди. Бойки використовували систему замінних слів. Наприклад, «ведмідь ішов до меду» означало, що чужинці йдуть до села. «Вовки вийшли на полювання» – попередження про розбійників. Ще один спосіб – зворотня мова або балачка навпаки. Слова вимовляли задом наперед, але зі збереженням особливого ритму. Непосвячений нічого не зрозумів би, а місцеві розуміли без проблем. Жінки бойчині мали свою таємну мову вишивки. Кожен орнамент на сорочці або хустці ніс закодоване послання. Червоні нитки означали небезпеку, сині – мир, жовті – радісні новини. Під час австрійського панування така таємна комунікація допомагала координувати опір. Опришки використовували бойківські коди для планування нападів на австрійські гарнізони. Найдивовижніше те, що елементи цієї таємної мови збереглися досі. Старші бойки досі можуть розуміти древні сигнали, хоча молодь вже втрачає ці знання. Сучасні лінгвісти вивчають бойківські коди, порівнюючи їх з іншими таємними мовами світу. Виявляється, наші гірські предки створили одну з найскладніших систем криптографії в Європі. Хто знає, скільки ще таємниць ховають Карпатські гори? Можливо, десь у далеких селах досі звучать древні коди, передаючи послання, які ми вже не розуміємо.